Може, в лоб в лоб, то кого? Ось так. Все заблокували. І от хто рейдер, хто бандит? Скажіть, будь ласка. Оті бабусі, які зараз стоять в центрі, мітингують і чекають, щоб їхні поля засіяли. Чи оцей на білому джипі? Он іще один їде. Так звані юристи. ПрАТ Обухівське. Ну і поліція за ними, бачите? От хто рейдери, скажіть, будь ласка. Ось так.